Вітаю, друзі! Оце картинка. За ліквідацію пілотів армії Росії ми платим, э, платим вознаграждение. Свяжитесь с нами. Моссад сімсот сім про ме- ну, от, е, от така реклама. Е, я вважаю, друзі, що оце гідна відповідь на бомбардування лікарень, е, будинків, е, дитсадків і шкіл. Гідна відповідь. Чому? Тому що якщо є така організація, яка готова платити е, серйозні кошти за те, щоб ліквідувати оцих покидьків, це нормально. Я думаю, що вони будуть боятися. Вже є результати, ви знаєте, да, що російський льотчик здав всіх своїх е, свого підрозділу, всіх офіцерів. Є в інтернеті відео, фото, телефони, їхні адреси, е, сім'ї, все, всі контакти. Тому воно працює. Я думаю, що це буде гідна відповідь. Дякую, до побачення.